Вітаю, дорогі четвертокласники! З вами домашній репетитор пані Христина. Тема уроку – знаходження значень виразів, розв'язування задач за допомогою рівнянь. Задача шістсот. Розв'яжи задачу, склавши рівняння. Читаємо умову задачі. За тиждень слоненя підросло і його маса збільшилася на двадцять чотири кілограми. Тепер вона становить п'ятсот сорок два кілограми. Якою була маса слоненя на початку тижня? Про кого розповідається в задачі? В задачі розповідається про слоненя і про його масу. Нам відомо, що слоненя підросло і тепер маса становить п'ятсот сорок два кілограми. Це і будуть ключові слова в задачі. Запишемо короткий запис до задачі. Була, підросло, тепер. Нам відомо, що слоненя підросло на двадцять чотири кілограми. І тепер маса становить п'ятсот сорок два кілограми. Якою була маса слоненя на початку тижня, нам невідомо. Можемо позначити невідоме число через х. Складемо рівняння. Якщо слоненя підросло і збільшилося на двадцять чотири кілограми, тоді ми наше невідоме х збільшимо, тобто додамо двадцять чотири. І це дорівнює п'ятсот сорок два. Ми склали просте рівняння. Пригадуємо компоненти дії додавання. Доданок, доданок, сума. У нас невідомий перший доданок. Щоб знайти невідомий доданок, потрібно від суми відняти відомий другий доданок. Х дорівнює п'ятсот сорок два мінус двадцять чотири. Х дорівнює, виконуємо віднімання. Від'ємник двадцять чотири розкладемо на зручні доданки. На двадцять два і два. Тоді від п'ятсот сорок два віднімемо двадцять два, це дорівнює п'ятсот двадцять, і від п'ятсот двадцять віднімемо ще два, це дорівнює п'ятсот вісімнадцять. Х дорівнює п'ятсот вісімнадцять. Підкреслимо, адже ми знайшли корінь рівняння. Виконаємо перевірку, підставимо значення х у перше рівняння. п'ятсот вісімнадцять плюс двадцять чотири. вісімнадцять плюс двадцять чотири. вісімнадцять плюс двадцять це дорівнює тридцять вісім, і тридцять вісім плюс чотири це дорівнює сорок два. І п'ятсот плюс сорок два це дорівнює п'ятсот сорок два. Запишемо, що ліва частина рівняння дорівнює правій частині рівняння. п'ятсот сорок два дорівнює п'ятсот сорок два. Тож, запишемо відповідь, якою була маса слоненя на початку тижня. п'ятсот вісімнадцять кілограмів маса слоненя на початку тижня. Запишемо самостійну відповідь.
Завдання шістсот один. Обчисли. Виконуємо обчислення виразів. сімсот сорок вісім мінус дев'ять. Бачимо, що ми не можемо відняти дев'ять без переходу через розряд. Тому від'ємник дев'ять розкладемо на зручні доданки на вісім і дев'ять. Чому на вісім і дев'ять? Тому що сімсот сорок вісім закінчується на вісім, і нам буде легко відняти спочатку вісім, а потім один. Тож від сорока восьми віднімемо вісім, це дорівнює сорок, і від сорока віднімемо один, це дорівнює тридцять дев'ять, а сімсот плюс тридцять дев'ять це дорівнює сімсот тридцять дев'ять. Наступний вираз п'ятсот дванадцять мінус сім. Знову ж таки від'ємник сім розкладемо на зручні доданки на два і п'ять. І від дванадцяти віднімемо два, це дорівнює десять, а від десяти віднімемо п'ять, це дорівнює п'ять. п'ятсот плюс п'ять дорівнює п'ятсот п'ять. Наступний вираз триста сімдесят дев'ять тисяч сімсот сорок два мінус п'ять. Від'ємник п'ять розкладемо на зручні доданки на два і три. І від сорока двох віднімемо два, це дорівнює сорок, і від сорока віднімемо три, це дорівнює тридцять сім. І триста сімдесят дев'ять тисяч сімсот плюс тридцять сім, це дорівнює триста сімдесят дев'ять тисяч сімсот тридцять сім. Наступний вираз чотири тисячі вісімсот дев'яносто три плюс вісім. Додамо до одиниць одиниці. три плюс вісім – це одинадцять, а дев'яносто плюс одинадцять – це дорівнює сто один. І чотири тисячі вісімсот плюс сто один – це дорівнює чотири тисячі дев'ятсот один. Наступний вираз п'ятсот шістдесят одна тисяча вісімсот п'ятдесят дев'ять мінус вісім і плюс сім. Виконуємо першу дію віднімання. Бачимо, що ми можемо від одиниць відняти одиниці. Від дев'яти віднімемо вісім, це дорівнює один, і п'ятсот шістдесят одна тисяча вісімсот п'ятдесят плюс один це дорівнює п'ятсот шістдесят одна тисяча вісімсот п'ятдесят один. І до одиниць додаємо одиниці. один плюс сім це дорівнює вісім, п'ятсот шістдесят одна тисяча вісімсот п'ятдесят плюс вісім це дорівнює п'ятсот шістдесят одна тисяча вісімсот п'ятдесят вісім. І наступний вираз шістдесят сім тисяч чотириста п'ятдесят сім мінус дев'ять і плюс п'ять. Виконуємо першу дію віднімання. Від'ємник дев'ять розкладемо на зручні доданки на сім і два. І від п'ятдесят сім віднімемо сім, це дорівнює п'ятдесят, і від п'ятдесяти віднімемо два, це дорівнює сорок вісім. шістдесят сім тисяч чотириста плюс сорок вісім це дорівнює шістдесят сім тисяч чотириста сорок вісім. І додамо п'ять.
Другий доданок п'ять розкладемо на зручні доданки на два і три. І до сорок вісім додамо два, це буде п'ятдесят, і п'ятдесят плюс три це дорівнює п'ятдесят три. А шістдесят сім тисяч чотириста плюс п'ятдесят три це дорівнює шістдесят сім тисяч чотириста п'ятдесят три. Всім дякую за старання, ви справжні розумники! Якщо сподобалась домашка, то підписуйтесь, будь ласка, ставте вподобайки і зустрінемось завтра. Па-па!